Щоб зрозуміти значення життя з його конфліктами і болем, ми повинні мислити незалежно від будь-якого авторитету, в тому числі і від авторитету релігійних організацій. Але якщо в своєму бажанні допомогти дитині ми будемо ставити перед нею авторитетні приклади, ми будемо тільки заохочувати страх, наслідування і різні форми забобонів. Релігійно налаштовані люди намагаються нав'язати дитині переконання, надії та страхи, які вони, в свою чергу, отримали від своїх батьків. А антирелігійні люди так само прагнуть вплинути на дитину, щоб вона прийняла той спосіб мислення, якого вони самі дотримуються. Ми всі хочемо, щоб наші діти прийняли нашу форму поклоніння або прийняли близько до серця обрану нами ідеологію. Так легко заплутатися в образах і формулюваннях, вигаданих нами самими або іншими, і тому необхідно бути завжди пильними і обережними. Те, що ми називаємо релігією, є лише організованою вірою з її догмами, ритуалами, таїнствами і забобонами. Кожна релігія має свою священну книгу, свого посередника, своїх священників і свої способи залякування та утримання людей. Більшість нас були навчені всьому цьому, що вважається релігійним вихованням, але це виховання налаштовує людину проти людини, створює протистояння не тільки між вірянами, але й відповідно до людей інших переконань. Хоча всі релігії стверджують, що вони поклоняються Богові і кажуть, що ми повинні любити один одного, вони вселяють страх через свої доктрини заохочення і покарання, а через свої конкурентні догми вони увічнюють підозрілість і протистояння. Догми, таїнства і ритуали не сприяють духовному життю. Релігійне виховання в істинному розумінні полягає в тому, щоб спонукати дитину до усвідомлення власних стосунків з людьми, речами і природою. Без стосунків немає життя, а без самопізнання всі стосунки, як з одним, так і з багатьма, приносять конфлікти і страждання. Звичайно, повністю пояснити це дитині неможливо, але якщо вчитель і батьки глибоко усвідомлюють всю важливість стосунків, то своїм ставленням, поведінкою і мовою вони напевно зможуть без зайвих слів і пояснень донести до дитини сенс духовного життя.
Наше так зване релігійне виховання не заохочує до запитань і роздумів, але тільки тоді, коли ми запитуємо про значення цінностей, які суспільство і релігія вкладають у нас, ми починаємо з'ясовувати, що є істинним. Функція педагога полягає в тому, щоб глибоко дослідити свої власні думки і почуття та відкинути ті цінності, які дають йому відчуття безпеки і комфорту, бо тільки тоді він зможе допомогти своїм учням усвідомити себе і зрозуміти свої власні потяги і страхи. Час рости чесним і свідомим припадає на молодість, і ті з нас, хто старший, можуть, якщо ми маємо розуміння, допомогти молодим звільнитися від перешкод, які накладає на них суспільство, а також від тих, які вони самі створюють. Якщо розум і серце дитини не сформовані релігійними упередженнями і забобонами, то вона має бути вільна відкрити через самопізнання те, що знаходиться вище і поза межами її самої. Справжня віра – це не набір переконань і ритуалів, надій і страхів. І якщо ми дозволимо дитині рости без цих впливів, то, можливо, в міру дорослішання вона почне запитувати про природу реальності, про істину, як вона є. Ось чому у вихованні дитини необхідне глибоке осмислення і розуміння. Більшість релігійно налаштованих людей, які говорять про Бога і безсмертя, принципово не вірять в індивідуальну свободу та самореалізацію, але ж справжня релігія – це культивування свободи в пошуках істини. Зі свободою не може бути компромісу. Часткова свобода для людини – це не свобода взагалі. Залежність будь-якого типу, політична чи релігійна, не є свободою, і вона ніколи не принесе спокою та миру. Справжня релігія не є формою обумовленості. Це стан спокою, в якому існує реальність, Бог. Але цей творчий стан може з'явитися лише тоді, коли є самопізнання і свобода. Свобода приносить силу, а без неї не може бути спокою. Спокійний розум не є обмеженим розумом, він не дисциплінований і не тренований, щоб бути спокійним. Спокій приходить лише тоді, коли розум усвідомлює свої власні шляхи, які є шляхами самого себе. Організована релігія – це заморожена думка людини, з якої вона будує храми і церкви. Вона стала заспокоєнням для тих, хто боїться, наркотиком для тих, хто перебуває в печалі. Але Бог чи істина є далеко за межами мислення та емоційних пошуків. Батьки і вчителі, які розпізнають психологічні процеси, що породжують страх і печаль, повинні вміти допомогти молодим людям спостерігати і розуміти власні конфлікти і труднощі.
Якщо ми, більш старші, можемо допомогти дітям, коли вони виростуть, мислити ясно і неупереджено, любити, а не сіяти ворожнечу, то ще що потрібно. Але якщо ми постійно конфліктуємо один з одним, якщо ми не здатні навести порядок і мир у світі, глибоко змінивши себе, то яку цінність мають священні книги і міфи різних релігій? Справжнє релігійне виховання полягає в тому, щоб допомогти дитині бути свідомою, розрізняти для себе тимчасове і справжнє вічне, мати безпристрасний підхід до життя. І чи не було б більше сенсу починати кожен день вдома чи в школі з серйозних роздумів або з читання, яке має глибину і значення, а не з бурмотіння якихось часто повторюваних слів чи фраз? Минулі покоління з їхніми амбіціями, традиціями та ідеалами принесли світові нещастя і руйнування. Можливо, наступні покоління з правильною освітою зможуть покласти край цьому хаосу і побудувати щасливіший соціальний порядок. Якщо молоді люди матимуть дух дослідження, якщо вони постійно шукатимуть істину про політичне і релігійне, особисте і соціальне і так далі, тоді молодь матиме великі шанси і з'явиться надія на кращий світ. Більшість дітей допитливі, вони хочуть все знати, але їхній нетерплячий розум притупляють наші авторитарні твердження, наше зверхнє ставлення до них і наше недбале відмахування від їхньої допитливості. Ми не заохочуємо їхню допитливість, бо самі боїмося того, що нас можуть запитати. Ми не заохочуємо їхню невгамовність, бо самі перестали запитувати. Більшість батьків і вчителів бояться протесту, бо він загрожує всім сферам життя, а тому заохочують молодь долати його за допомогою безпечної роботи, спадщини, шлюбу та втіхи релігійних догм. Старші, добре знаючи безліч способів притупити розум і серце, намагаються зробити дитину такою ж тупою, як і вони самі, нав'язуючи їй авторитети, традиції та вірування, які вони самі впустили до свого життя.